Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. І зараз буде рецепт прикольного рідкого борщу. Але буде ще бонус, бо будуть налисники. Але це буде відео окреме, але відео вийдуть два водночасно. Трохи більше, щоб набирати переглядів. І зробити такий цікавий експеримент, що одна страва, яка буде потім розкладатися на кілька страв, і з цього будуть окремі відео, але вони всі будуть в одному пакеті разом закинуті. А, так що борщ класний, смачний, наваристий. А з вас вподобайка, лайк, ой, вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати моїх всіх відео. Ну і сідайте позручніше, а я вперед готувати. І так, починаємо ми з бульйону, як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. І в мене тут триста грам таких от кісточок. І м'ясо таке от, воно в мене в м'ясному, де я беру, називається мембрана чи обрізки такі всякі. Ну, воно і так піде на, змелиться на, потім на налисники. Так що тут не обов'язково мусить бути таке. Але мені бульйон подобається кращим, коли він варений і на м'ясі, і трохи костей. Можна м'ясо на кісточці брати, звичайно. Ну, от тут такий варіант трошки більш бюджетніший. Залили водою, потім ми будемо додавати цибулю, капусту, перчик і картоплю. Як знімемо шумовиння. Зібрали шумовиння, закидуємо цибулю, чотири картоплинки, таку от частину капусти, грам триста, триста п'ятдесят, перець червоний, гострий перчик. Ну, тут дві перчинки я пообрізав, які вже там почали псуватися, хай буде, на що викидати. І все тепер все разом варимо півтори години. Ну і ще десь за хвилин сорок ще додамо гречку. Проварилося, і тепер ще трошки гречки. Я гречку додаю в любі борщі, які я варю. Вона додає трошки смаку. Не знаю, мене так колись навчила одна жіночка, яка там у нас, ну, коротше, вона була як господиня, колись там ще коли весілля в палатках робили, то вона була господиною по весіллях. Зараз нам треба зібрати трохи бульйончику. Зараз він нам пригодиться. Так, горнятко таке добре, ну півтора горнятка може.
Я в таку супницю наливаю. Бачите, який класний прозорий бульйончик. Ми його ще зараз процідимо. І так, я використовую домашній кетчуп. Можете використовувати томатний сок. Сюди томатна паста не дуже йде, я використовую щось таке вже, ну, типа томатного соку, перетертих помідорів. Можете зняти з помідорів шкірку, чотири-п'ять помідорів і блендером перебити. От щось таке. Ну, тут у мене домашній соус кетчуп. І до нього доливаю трохи бульйону. Влив бульйон, перекалапуцюю. Тепер беремо такий блендер, сюди два зубчика чеснику і наші бурячки. Ну, три бурячки в мене таких, два більшеньких. Ну і влили сюди решта бульйону, який залишився, який ми відібрали, і йдемо до кастрюлі. І так, гострий перчик витягуємо, цибулю. Ой. І капусту. Це нам не потрібно буде в подальшому. А все решта нам буде потрібно. Беремо кастрюлю, друшлак і будемо переливати наш бульйон. Тепер це все перекладаємо в іншу кастрюльку і м'ясо познімаємо з кісток, а картоплю і перчик, все, що тут гречка, ми будемо разом з м'ясом молоти у наші налисники. Так що чекаємо, поки це все остигне, а доварюємо сам борщик. Тепер я додаю от таку, я вже показував і варив вже з такою приправою, готову приправу до борщу. Цілу пачку на кастрюлю чотири-п'ять літрів достатньо. Вливаю розкалапуцяний з бульйоном наш кетчуп. Соус. Вливаю тридцять п'ять мілілітрів винного оцту. Можете додати яблучний, якщо звичайний дев'ятипроцентний, то двадцять п'ять мілілітрів. Ще беремо горнятко води і наші бурячки і чесник запихаємо в блендер. Все це зробили. Тепер тут чекаємо, поки закипить, і сам бульйон з нашим кетчупом і приправою кип'ятимо три-п'ять хвилин на середньому вогні. Тепер нам треба буде сало. Якщо маєте сало, звичайне, змеліть на м'ясорубці. Як ні, можна використати готове мелене. О, така от штучка є в сільпо, коштує вісім з копійками звичайне, а дев'ять з копійками вже готове з часником, то навіть не треба буде часнику додати. А я ще додаю три зубчика часнику, бо в мене просте зі шкварками. Дві столові ложки на таку кастрюльку п'ятилітрову, на то меншої одної хватить. Сюди натираємо часник і все гарно Ложкою перемішуємо. Добавляємо ще чуть-чуть солі. І гарно все перемішуємо. Можна вилочкою, можна ложкою. Тепер закидуємо наше оце сало з часником. І вливаємо наше бурякове смузі. І в цілому води, думаю, хватає, хоча якщо... Та це і так рідкий борщ, ну можна ще горнятко долити. Варимо ще хвилин п'ять-сім. Я додаю трошки е, зелені, кріп і зелена цибулька. Я додаю заморожені, це свої домашні, так що натурпродукт. Така краса виходить, бачите, який класнючий колір. Дуже смачно, корисно, взагалі-то він, можна сказати, не калорійний, бо це просто юшка, яку можна... От хочете собі вечором їсти, ну, похльобайте, посьорбайте таке. І апетит перебили, і не поправитися. А подавати я його буду з налисниками з м'ясом, але це буде в іншому відео. Ну, відео розділю на два, більше переглядів. Ну, треба теж і хитрістю трохи займатися, хі-хі. Так що всім дякую, що завітали, всім мирного дня і слава Україні!